Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. шістнадцяте серпня, двадцять четвертий рік, п'ятниця. І сьогодні щось цікавеньке. Я продовжую наповнювати свій відеоканал CryptoViktor. І разом пробиваємо шлях до фінансової незалежності. Нагадаю, що є декілька списків відтворення. Перший по альткоїнам. Можете дивитись всю історію, тут одразу весь список продивитись. По біткоїну. Ви ж знаєте, що тут є не тільки біткоін, а кожне відео я додаю щось цікаве. Тому, як є час, можна передивитись і минулі відео. А тим більше по криптоінвестуванню є варіанти дуже корисних, цікавих відео. І сьогодні цей список доповниться цим відео. Дякую за лайки, коментарі. Продовжуйте в тому же стилі і більше, звісно. Повертаємося на сайт cryptoviktor крапка ком і з верхнього меню новачкам базові поняття ковзні середні. Переходимо на цю сторінку. Я її вчора підготував. Зараз розберемось, що це таке. Це один з фінансових інструментів, який ми розглядаємо з вами. Можете перейти та подивитися, які ми інструменти вже розглядали. І цей, це питання по цим ков-, ковзним середнім я взяв за допомогою штучного інтелекту відео від вже відомого нам сервісу TradingView.
Let's mean.
Пояснення тут є, ну і з моїми, звісно, коментарями. Отже, ковзані середні. Ви бачите, я знову кажу ковзані, а перекладач зробив ковзні. Трохи незвично, бо я якось, ну, привик до себе ковзані. А якщо глибше подивитись, то є різниця, так? Ковзні – це ті, що ковзають, а ковзані – це ті, що ковзають. Ну, десь так. Російською це скользящі. От, тому будемо переходити на правильний переклад з англійської.
Moving Average, ковзні середні. Це один з найпопулярніших інструментів технічного аналізу. Використовується і трейдерами, і інвесторами, щоб розібратись, який тренд буде ринку. Ковзна середня – це середнє значення ціни активу за певний період часу, яке постійно оновлюється. Ми зараз оце все розберемо практично, підемо на графіки, подивимось, а одразу розберемося, ну, в самих поняттях. Є три ковзних середніх, але, якщо чесно, я використовую тільки один. Чому, ви зараз зрозумієте? Ну, перше, S M A. Це просте ковзане середнє. Тобто Simple Moving Average. Простий, тобто лінія. А друга E M A, найбільш популярна, це експоненційне ковзане середнє. Вона надає більше ваги останнім цінам, що робить його більш чутливими за останніми змінами ринку. Що таке експонента, можете перейти більш детально подивитися в Вікіпедії. Ну, але бачите, різниця тут і так все зрозуміло. Пряма лінія червона і синя експонента. Вона більш чутлива до змін курсу, до тих свічок. W M A я особисто не використовую і, і дуже його не розбирав. Кому цікаво, розберіть, він вже більш такий для тих, хто ну, от, е, цими ковзними середніми буде собі формувати якусь стратегію, перевіряти, і тоді, ну, є люди, кому, ну, просто, ну, от мені вистачає цих е, інструментів. Я не хочу других. Так, є такі. Я, звісно, не в, не в цьому числі, ми з вами розглядаємо інші інструменти постійно. Налаштунки. Зараз ми зайдемо на сервіс TradingView і там подивимося, як це все я зробив ці налаштунки, потім різні E M A подивимось, і на сервісі TradingView подивимося індикатор. От він, ковзні середні. Зараз в Strong Sell. Ми ще до нього повернемось. Давайте все ж таки е, розберемось, що це таке. На прикладі, кожна свічка у нас день. Ми беремо дев'ять днів. І назва S M A, E M A не так важлива. Подивіться індикатор. Оця синя лінія – це індикатор ковзаних середніх. Якщо ми на нього натиснемо, То подивіться, дев'ять днів можемо міняти. Далі, close. Тобто цей індикатор показує розрахунки на close, на закриття. Пам'ятаєте, ми розбирали, як працюють ці свічки. Якщо зелене — це відкриття, далі рух вверх-вниз і, і закриття знизу. От береться ця нижня ціна. Перша ціна, друга береться, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Береться оці всі дані, сумуються і розділимо ми на дев'ять. Це звичайна формула, і отримуємо оцей х, оцю, оце значення шістдесят три. Тобто оце значення шістдесят три за всі дев'ять днів закриття сесій. Гадаю, тут все зрозуміло. І якщо ми хочемо, наприклад, не, не simple, не простий, а експоненційний, можемо вибрати і поставити отак. Бачите, нема великої різниці. C M A або E M A. Ну, більшість індикаторів користуються, я більше користуюсь E M A. І, і звісно, це приклад дев'ять днів. Щоб розібратися, як вони виглядають, ми розглянемо декілька цих ковзних. E M A на двадцять один день, на п'ятдесят і на двісті. Ми можемо, подивіться, тут виставили двадцять один, close, вже знайомий нам, C M A або E M A, це не важливо. А в стиль, style заходимо і можемо змінити колір, наприклад, ну, для нас. Можемо змінити не лінію, можемо вибрати інші варіанти, можемо його зробити ширше і так далі. Це все налаштунки цих індикаторів. Отже, дивіться, я змінив, і в мене тут E M A. Це оцей, дивіться, я його можу завжди закрити. Це жовтий, так? Або помаранчевий. Він у нас E M A п'ятдесят. Тобто, наприклад, з будь-якого дня, ну, з оцього, наприклад, п'ятдесят днів індикатор рахує на цей день. Наступного дня він рахує на день вперед. Так? Я гадаю, тут все зрозуміло. Тому ця лінія і змінюється. Вона змінюється від проходження, ну, днів. І ви можете помітити, що E M A, наприклад, двадцять один, він, оцей синій, він ближче до самого графіку зміни курсу, ніж п'ятдесятка. Вона більш полога, так, скажімо, вона менш чутлива на зміни курсу, бо поки пройде п'ятдесят днів, двадцять бистріше, так? Швидше. А E M A зовсім рівна лінія на двісті днів, який розрахований. Я не просто так виставив E M A двісті, п'ятдесят і двадцять один. Це доволі поширені таймфрейми, якими часто користуються аналітики, трейдери, інвестори, щоб зрозуміти, в яку сторону йде тренд. Ну, дивіться, червона двохсотденка ще має напрямок наверх, так? Жовта вже йде вниз, перетнула двохсотденку. Це багато хто ем, пояснює, що буде зміну тренду на, на нижній. Вони всі тут перетнулись практично в одному місці і так продовжився курс вниз. Тому за деякими там експертами, якщо, наприклад, брати цю ситуацію і не брати інші індикатори, а тільки залишимо п'ятдесят і двохсотденку. Ну, багато хто їх дві ці ковзні залишає і дивиться. Було перетинання їх, можна очікувати на зміну тренду вниз. Це хто користується тільки цими ковзними, тільки, тільки цими інструментами. Ну а заглянемо на біткоін швиденько. Що тут у нас? Наша ідея відпрацьовує. Вона, я казав, може як верхом, так і низом мати напрямок наверх. Подивимось, як ця ідея буде. Минулого місяця спрацювала, подивимось, як цього місяця буде. І якщо так і вона спрацює, то може і наступний місяць буде щось схоже. Ну а по сесіям, подивіться, домінує ю ес ей. Там багато причин, дивіться, які коливання. Далі Азія, Європа заспокоює, знову просинається ю ес ей, знову ці рухи дуже потужні наверх. Далі знову якась корекція усього нормального світу, далі ю ес ей просинається, кидає вниз. Потім знову ж корекція і ю ес ей вчора показав рух наверх, Набрав потрібні активи і дивіться, як скинув вниз. Азія вже компенсувала і, гадаю, Європа підтримає цей курс п'ятдесят вісім. Якщо довіряти нижньому графіку, цьому на основі ОСМА, то можемо очікувати сьогодні продовження на зростання. Приблизно там, ну, можливо, там на п'ятдесят дев'ять знову повернеться, як був вчора курс. Ну, гадаю, по ковзним середнім інформації вам вистачить. Ніколи не, не буде зайвим розібратись більш детально, подивитися індикатори, їх дуже багато. Ви просто заводите або Moving Average, або S M A, або E M A, ви оцей пошук, і, а він у нас вже є, подивіться, пам'ятаєте, оці зірочки, цей список у вас є на сайті, ви знаєте, де є тут, бачите, є і експоненційний, і simple, і простий. Тобто різними варіантами ви можете додавати. От дві лінії я зробив. Якщо мені хочеться колір, колір інший, просто зробив інший колір, все. Дві лінії, одна, бачите, як я її. Я, її можна помітити, її можна, забули, подивились, тут дев'ять днів на синьому, на жовтому двадцять один тільки що я зробив. Гадаю, загальна картина вам зрозуміла. А, і головне ж ще я не сказав, подивіться, від TradingView перехід є от з сторінки на цей дуже корисний індикатор, який я вже багато разів вам показував. Сумарний показує загальну картину з декількох осциляторів і ковзаних. І от ми зараз вже розуміємо, і подивіться, що тут за список цих ковзаних. Бачите, вони практично всі показують sell, тільки один якийсь індикатор показує buy, один тільки нейтраль. А тут все, все зрозуміло. Simple Moving Average. Проста ковзна, проста ковзна середня за п'ятдесят днів. Проста ковзна середня за тридцять днів, що показує.
Експоненційна ковзна середня за двадцять днів, за десять днів. Бачите, варіантів за двісті днів. Тепер ми вже розуміємо, є набор дев'ять, двадцять шість, п'ятдесят два. І ми тепер розуміємо, що це за індикатори і чому вони відрізняються від друг від друга. Подивіться, десятиденка показує п'ятдесят дев'ять середній курс, а двадцяти вже шістдесят. Далі шістдесят один, шістдесят два. Ми тепер розуміємо, що це за індикатор. Він складається з оцих усіх і показує зараз Strong Sell, сильна розпродаж. Гадаю, це був корисний матеріал. Якщо це так і він вам був потрібен, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на мої нові відео. Понеділок біткоін, середа загальний по альтам і п'ятниця щось цікаве. Гадаю, це відео було якраз цікаве. Напишіть коментар, тим самим ми просуваємо в пошуку україномовний контент. І хоча сьогодні навчальне відео, головний прогноз мусить бути. Болотну федерацію буде знищено. Орки з позором повернуться у свої печери і будуть жерти якісь корінці та мох. Дуже показово, вчора хто не бачив, подивіться, дуже показово було, як в Курській області вже наша військова адміністрація, А Т Б, як там відкрили А Т Б, як орки там радіють Кока-Колі. Просто подумайте, вони Кока-Колі радіють, їх бункерний гном загнав їх в такі умови, що вони радіють Кока-Колі. Я на неї дивитись вже не хочу, на ту Кока-Колу. А для них це щастя якесь. І вони оце все пхають свої оці цінності, пхають до нас в Україну. Самі живуть в постійній п'янці, бо, бо немає нічого в них, ніякого ні мети життя, нічого немає. І дуже-дуже-дуже показово, що санітарна зона, як хотів їх Пиня, вже формується, ну але на, не на їхній території. Подивіться історію. Курська, Білгородщина, це Слобожанщина, це з центром у Харкові. Це все було Україна. Гадаю, і буде. І Україна переможе, поверне свої кордони не тільки дев'яносто першого року, а сторічної давнини. Подивіться, там і Кубань українська була, все було українське. Та люди самі захочуть. Зараз вони оце подивились, вони там такі, А Т Б це європейський продуктовий магазин. Так так і є. А для них це все санкційно. Сири їм забороняли купувати. Блін, жах якийсь. Щось я сьогодні розбалакався. Давайте завершуємо. В понеділок розглянемо біткоін на тиждень. З вами був Віктор. До зустрічі.